Вітаю на нашому каналі. Знову радий всіх почути і побачити. І ми переїхали в інше місце. Зараз ми переїхали, ми постійно вдосконалюємося, намагаємося стати кращим. І зараз це, е, цей варіант, коли вже ми підросли трішки, в'їхали, уїхали з гаражу, що нам не дуже й подобався. І зараз ми в іншому місці. Отак виглядає наш двір. Приємна територія, можна нормально знаходитись, ніхто не турбує. Так виглядає наше С Т О. Ну, трішки ще не довели до повного порядку, але вже маленьку вам екскурсію проведу. Тут на два в'їзда є в нас підйомник, є туалет, є умивальник. Тут так система зберігання антифризу, ще трошки дороблюємо. Отак у нас виглядає тепер. І що саме цікаво, ще трішки дороблюємо апарат. Можливо, ви вже будете бачити відео, як він дороблений, ще не дороблений. Не хочу так прискіпливо показувати. Тут на підключення трьох контурів відразу удосконалена його версія. І така в нас тут знаходиться наша робоча зона. І що саме цікаво, починаємо наше відео <laughs> із електричного електромобіля. Це Hyundai Kona, всім відома, має проблему. Проблема, ми вже ознайомились з проблемою. Проблема наступного плану. Отак от. Залийте холодагент інвертора. Ця помилка, як виявляється, вона у дуже багатьох у кого з'являється. шістдесят одна тисяча п'ятсот кілометрів пробіга. Рахуйте, нова, нова машина, можна сказати так. І все рівно є ця проблема. Тобто вона рано чи пізно затроне всіх. Це помилка пов'язана з тим, що антифриз, який залитий із завода, він випадає в осад. Така якби кристалізація його відбувається, забиває теплообмінники двигуна і інші місця системи охолодження. На батарею йде, там теж ця проблема, підігрів там батареї, і теж воно там забиває. Після цього виводить таку помилку. Щоб її позбутися, треба, звісно, промивати систему. Тобто власники електромобілів все ж таки не позбавились системи охолодження, вона потрібна і тут. Тож ми з цим автомобілем розпочинаємо нову, так сказати, еру для нас. Це будемо працювати з електромобілями і з їхніми системами охолодження.
Ви бачите, тут відбулася заміна антифризу, злили були антифриз, залили, він чистенький, як сльоза. Вообще просто от ідеал. Помилка нікуди не зникла, без промивки системи ніяк. Вже погугливши, виявилось, що в системі охолодження немало антифризу. Це для нас така несподівана новина. Його тут не п'ять, не шість літрів, як буває в бензинових автомобілях. Тут ближче до одинадцяти літрів антифризу. одинадцять літрів. Це вам немалий об'єм. Це такий об'єм в бензиновому двигуні. Це може бути трьохлітровий автомобіль і навіть три і п'ять. І там такі об'єми. Тобто, от що маємо, що маємо, система непроста. Має різні відгалудження. Подивіться, з бачка чотири аж відводи, обратки, подачі. Розбираємось з системою охолодження цього автомобіля, як вона устроєна, вивчаємо мануали, схеми, діагностику підключаємо вже, яка працює з електромобілями. Тобто підход у нас серйозний. Готовимося обслуговувати всі електромобілі. Для цього будемо потрошку вникати і, е, і разом з вами буде цікаво, надіюсь, про електромобілі буду знімати, показувати, які будуть нюанси. Також тут є радіатор охолодження, є вентилятор, як у звичайному автомобілі, бензиновому чи дизельному. Отак, виявляється, що бензинового двигуна нема, а з антифризом проблеми всі ті самі, все залишилось, як і з бензинових, і з дизельних двигунів. Є цей осад, є випадання і так далі. Отже, ми будемо приступати підключатись до системи, зільємо цей антифриз, намагаємось його залишити, сохранити, він свіжо залитий, побачимо, якась втрата буде. І будемо підключатись до теплообмінників, промивати їх, також в інші місця системи. І побачимо разом, що там до чого, яка там кристалізація. Отже, поїхали. Триває в нас процес промивки. Спочатку злили весь антифриз. Отак він виглядає. Підключились до самої батареї знизу, промили батарею. Ну, не стану туди залазити, показувати. Батареї менше було цього осаду. Підключились на обігрівач, так називаємий хейтер. Тобто, і чи хітер його ще називають. Ну, англійськими буквами нагрівач. Він нагріває на проході до батареї, підігріває антифриз. От в ньому бачите, скільки вже осаду вимивається. Миємо чисто дистильованою водою, без нічого, без додавання хімії. Миється без хімії. Спробуємо без хімії. І рекомендація така, якби на зарубіжних сайтах, промивати без хімії. Тому миємо на дистильованій воді. Спочатку миється цей нагрівач, він стоїть Отак от вниз, от його вже починає бути видно перед, між мотором і батареєю. Помиємо його, потім батарея, цей нагрівач, потім у нас іде теплообмінник, уже видно, ось з нього вже торчать оці штуки, такі кристалізовані антифриз. Теплообмінник раз, теплообмінник з правої сторони два. І потім вже промиємо передній радіатор і оставшуюся часть двигуна теж промиємо. Тобто все промиваємо, все по черзі, багато підключень, багато деталей. А здавалось би, електромобіль, ні, наче все просто, а тут все непросто. У нас підключення пішло на теплообмінник, який знаходиться по пасажирську сторону або зліва під капотом. І тут ми маємо таку ситуацію. Отак насипає, прям видно. Зараз зніму. Блін, парує. Бачите, сипить, підкидує так добряче. Оце із-за цих кристалів, так називаємих, оця вся проблема. Потім на черзі у нас буде той теплообмінник правий. Наступне підключення зробили на теплообмінник той, що праворуч під зливним бачком. Поїхали, чистенький фільтр. І тут, бачите, скільки його. Вже дуже багато зібрали цієї срані з усіх деталей. З батареї менше всього летіло. Теплообмінники побільше. О, до речі, питання на рахунок мити з хімією чи без. Ну от ми все ж таки схиляємось до думки, що краще було б додати хімію, щоб розтворити все оце от. Ми ж робимо підключення конкретно на кожну деталь. Вона гарно вимиється. Але, скажімо, той чоловік, що нам пригнав цю машину, сказав, що промити треба дистилятом. Тобто, якби хімію не дав згоди на хімічну процедуру промивки. Можливо, якби свої заморочки, можливо, думають, що хімія не вимиється, ще якісь там, не знаю, мож, різні варіанти можуть бути. Тому ми миємо без хімії. Надіюсь, це поможе. Приберемо цей шлам, але ж воно не розтворить вот это вот належні, залежні такі, які вже там сидять, мабуть, тверді куски. Тому пробуємо промити без хімії, абсолютно чисто дистилятом. І побачимо, ми вперше робимо електромобіль, тому буде цікаво подивитися, як все-таки пройде процедура на самому дистиляті. Зробили підключення на передній радіатор, чистенький фільтр.
Подивимося, що тут. Трохи залишок антифриза. А тут отакий капець. Всюди є ці кристали, їх багато. Дивіться, кожний елемент, який ми підключали, ними просто запакований. Деталі забиті. Дивіться, передній радіатор. Капець. Такі маємо справи. Зараз сам передній радіатор. Далі, коли ми промили основні деталі, промили окремо радіатор передній, теплообмінник раз, теплообмінник два, хейтер, нагрівач і батарею. Окремо все попромивали. Тепер остаток всієї системи охолодження, включаючи два насоси електро, основний та допоміжний є, який на батарею прокачує. Ми їх будемо в контурі промивати через два підключення, через контури. Отак виглядає. І спочатку подивимось на першому контурі, що у нас тут. Ну що, тут теж є. Менше на перший погляд, але є. Все промили, закінчили, завакумували систему. Триває вакуумна заправка антифризом. Система герметична. Повна заправка в цій системі, кажуть, одинадцять літрів. Заправимо. Будемо, потім будемо виганяти повітря, включати спеціальний режим прокачки електропомпою, щоб вигнати все повітря. Так, зараз заповнили і включили через спеціальне програмне забезпечення прокачку насоса. Включені зараз помпи, ганяють, чутно, як працюють, булькотить і підсідає рівень. Уже додавали не раз, прокачує дуже гарно.
Зробимо таких декілька прокачок і побачимо, як буде все вести автомобіль. Так, тестуємо. Помилки немає на дисплеї, все нормально, не загоралось. Число обертів помпи цієї. Якщо воно буде більше двох з половиною тисяч, або навіть, по-моєму, більше двох тисяч, буде помилка. Вже проїхалися в одну сторону і їдемо в іншу сторону, тисяча. дев'ятсот вісімдесят тисяча перемигується. Тисяча обертів більше не дає. Во всіх варіантах тисячу. Бачите, дев'ятсот вісімдесят тисяч. Помилки, ще раз, помилки немає. Все супер. Проблема зникла. Е, нагадаю, що це була заміна антифризу. Перед тим, як до нас звернутися, була заміна антифризу. Антифриз було замінено, але от без промивки. Ще раз підтверджується факт, що промивка системи не тільки ефективна, а й позбавляє багатьох проблем та наслідків, які можуть утворитись у будь-яких автомобілях, включає і електричні. Ну, як кажуть, з почином, перша, перша електричка <laughs> від нас сьогодні поїде задоволеним е, власником, <laughs> можна так виразитись. Власник дуже задоволений, що проблема зникла. Ну, знаєте, як воно їздить, коли помилка тут б'є, добавте, добавте рідини, рідину додаєш, а воно нічого не рішає. Ну, така ситуація. Все супер. Ще раз дивимося. Ну, на малих обертах, коли не швидко їдеш, помпа не качає. Коли швидше, тоді вже буде качати. До тисячі обертів. Все чітко, тисячу обертів і не більше. Більше навіть ні разу не побачили. І зараз, от, бачимо, знову ускорились, дев'ятсот вісімдесят тисяч. І зараз для цікавості покажемо, де ми знаходимось. Так от до нас заїзд такий, щоб було вам зручно. Заїжджаємо. І тут у нас знаходиться станція технічного обслуговування Auto Radiator Service. Так що ласкаво просимо до нас, приїжджайте, зробимо, устранимо вашу проблему. Закінчуємо відео з цим автомобілем. Дуже цікаво було зрозуміти, що по електриці в електромобілях.
Є антифриз, його чимало, і треба обслуговувати систему охолодження, так як і бензинові, так як і дизельні. Вчасно замінювати антифриз. В даному авто шістдесят, шістдесят тисяч кілометрів пробігу, а бачите, кристалізація пішла і забила систему. Забиває все, всюди попадає ці кристали, запаковує і далі вже будуть більш пагубні наслідки. Це власник звернувся, можна сказати, вчасно. Отже, знаходимося ми в місті Бориспіль. Тут, до речі, наша рекламка, висить наш банер. І очікуємо вас в гості, записуйтесь, працюємо виключно по запису. Будемо раді вам допомогти, якщо маєте будь-які проблеми, в тому числі і в електромобілях. На все добре, дякую, що подивились, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Слава Україні, слава Збройним силам України. На все добре.